Вітаємо вас, дорогі брати і сестри, на офіційному каналі Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV. Ми продовжуємо цикл наших діалогів «Духовні обрії». І сьогодні ми розпочинаємо ще свій цикл, такий внутрішній програм про православ'я. Темою сьогоднішньої програми буде православ'я, яке воно є. І допоможе нам у цьому циклі наш уже постійний гість, голова місіонерського відділу, настоятель храму у честь святителя Іоанна Шанхайського Сан-Франциського, протоієрей Віктор Палош. Отець Віктор, вітаємо.
Доброго здоров'я.
Так от, хочеться розпочати цей цикл з тим, щоб максимально у сучасному розумінні пройтися по темах нашої з вами віри, нашої православної віри. Тому що, помічаючи вже як пастирі, ми бачимо, що в деяких базових питаннях суспільство взагалі не розбирається. І тому дуже легко десь маніпулювати свідомістю людей, не знаючи, яка суть речей насправді. Тому вважаємо, як священники, за потрібне розібратися в базових питаннях устрою православної церкви. Отець Віктор, я думаю, ви нам допоможете в цьому, тому, якщо дозволите, відразу переходимо до нашої теми. Але перед тим я би хотів закликати наших глядачів підписатися на наш офіційний канал Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV, поставити нам лайк, поширити наше відео. Ви берете таку маленьку участь теж у місіонерській діяльності нашої єпархії, поширюючи відео. Тому підтримайте нас, поширюйте нас і закликайте інших людей теж долучатися. Отець Віктор, все ж таки, говорячи про православ'я і його суть як таку, церква як божественний організм, і вона на землі, в чому суть її взагалі?
Ну, скажімо так, церква – це зібрання вірних зовнішньо. Да? Тобто дивимося очима просто держави на цю структуру. А внутрішньо – це тіло Христове. Це цитата апостола Павла, вона є зафіксована в Біблії. Він чітко нам про це каже. Всі ми є члени тіла Христового, яке є церква. Тобто церква – це містичне тіло Христа. І наша задача, якщо ми входимо в церкву, постійно старатись їй належати, не відсікатись звідти. Тобто церква робить головну місію. Зараз це часто люди плутають через різні софізми, які людям засоби масової інформації розповсюджують, що ніби от церква – це якесь політичне там угрупування або якісь інші мають цінності. Церкви головна місія. Я прошу, щоб мене запам'ятали. Спасіння людських душ. Скільки церква була, скільки буде, скільки вона зараз є, вона виконує цю місію.
До речі, дуже часто спекулюють якраз на темі зовнішньої структури, навішуючи такі ярлики, як церква – це політична партія, це якесь угрупування там для ідеології певних осіб чи якихось там, ну, насадження людям якихось меседжів в суспільстві. Да? Насправді ціль церкви як такої, як ви зазначили, спасіння душі. І якщо так ми говоримо про структуру, конституція цієї структури.
Церква універсальна. Два слова. Тобто сюди входить все. Можеш ти бути будь-якого кольору шкіри, будь-якого соціального статусу. Церква буде працювати для того, щоб тебе спасти. Тобто сюди входять всі національності і всі люди, бідні, багаті і так далі.
Можливо, представники деяких там деномінацій, можливо, би з нами не погодили, але все ж таки, якщо більш так конкретно за нашу православну церкву, так, її устрій для зовнішнього світу, тобто взагалі будь-яка організація, вона не може існувати без устрою, так? Тобто вона апріорі, вона приречена, якщо там нема якоїсь ієрархії, нема певних людей, які виконують ті чи інші обов'язки. Зовнішній устрій, навіть не просто, я би хотів, щоб ви назвали, а ви, ну, так, ну, у порівнянні навіть із католицизмом, так?
Угу.
Православ'ї, наприклад, по зовнішньому устрою.
Ну, якщо говорити про зовнішній устрій, да, то ми бачимо, що Святого Письма – це для нас основа основ. Про те, що Христос заповідував апостолам поширювати християнство. Уже апостоли рукопокладали, є такий термін у нас в церкві, да, по-грецьки називається хіротонія або рукоположення, рукополагали єпископів, яким доручали керувати церквами. Єпископи, в свою чергу, священників, дияконів, тобто ми маємо ступінь священства, де три чини – єпископи, священники або пресвітери, диякони служать цьому містичному тілу церкви. Єпископи, зокрема, це теж грецьке слово, яке перекладається як наглядач. Вони, от їхня якраз функція – наглядати з основами віри, наглядати взагалі ієрархічно за тим, щоб структура церковна жила в певному порядку. Ми знаємо, що в Бога є порядок, і, відповідно, в церкві також мусить бути порядок. І зовні формувалось історично так, що там, де апостоли приходили, їх Дух Святий наставив на певну проповідь, да, наприклад, приходили, не знаючи мови того народу, якийсь один із апостолів. І Дух Святий допомагав йому цю мову пізнати, і він проповідував там, засновував місцеву спільноту. І от люди, які формувалися, у них був єпископ, да, формувалися певні общини, які потім пізніше, у IV столітті, коли церква вийшла із підпілля, сформувалися в помісні церкви. Ми так називаємо слово помісні, да, тобто ті церкви, які в своїй структурі наверх єпископи до митрополитів або архієпископів, до патріархів приходили в древності, то утворювалася певна структура ієрархічна, підпорядкування своєму, скажімо так, патріарху. Причому, я підкреслю, спочатку це був не національний взагалі поділ, вже пізніше, це вже друге наше середньовіччя, коли почали появлятися помісні церкви за національною ознакою. Да. Тобто спочатку було взагалі, чому є слово пентархія, було 5 зафіксованих помісних церков, крім них була ще древня автокефальна, підтверджена Другим Вселенським собором Кіпрська церква. От, і, звичайно, дуже багато, які пішли в небуття. Ми знаємо, наприклад, апостол Павло говорив про Лаодикійську церкву, якої зараз ми не бачимо. А пізніше формувалася така Охридська архієпіскопія, вже пізніше я говорю, у ранньому такому пізньому середньовіччі, яка теж, є такі дані, не була підпорядкована ні Константинополю, звідки прийшли її основні місіонери Кирило Мефодій, ні якомусь іншому центру. Тобто вона сформувалася як певна помісна церква. От, і вже пізніше по національній ознаці, да, утворювалися, тобто болгарська, там, румунська, ну і так далі. Але сьогодні дуже багато цим питанням маніпулюють. Да? Тобто, як визначити, де має бути межа помісної церкви і так далі. От у нас є такі поняття канони. Вселенські собори збирались в історії церкви, які визначали певні дисциплінарні норми, правила. І в Шостому Вселенському соборі було таке правило зафіксоване, що межу взагалі національних церков визначає певні фактори. Перший з них – це державні кордони, які сформовані в певній державі. Якщо є єпископат як повноцінна складова цієї помісної церкви, і церква може самодостатньо існувати, то, звичайно, така церква мала право на те, щоб засновуватись як помісна церква.
До речі, я ставив запитання, як оця теза ваша, дуже важлива, що ви підкреслили, да, одна з умов існування помісної церкви все ж таки державний кордон.
Угу.
Як оця умова приймається на Заході, зокрема католицькою церквою?
Взагалі на Заході ми пізніше бачимо другий перекос.
Якщо у нас був перекос з національними церквами, люди десь не розуміли, як правильно їх утворювати, да, і були схизми по цьому питанню, то на Заході виявився такий перекос, що одна із помісних церков є головніша над іншими. І отут сама головна проблема західного християнства. Да? Тобто Римська церква справді, через те, що це була столиця колись імперії, вона по честі посіла перше місце серед церков, і її предстоятель завжди на тих же Вселенських соборах, предстоятелі і їхні представники Римської церкви завжди відзначались особим статусом. Да? Але це не означало главенства Римської церкви над іншими церквами. Чому і Вселенські собори взагалі були? Бо якби та була головніша, то для чого тоді взагалі збирати якісь собори інших церков, для чого їх?
Тобто церква кожна би собі внутрішні питання вирішувала і всі.
Звичайно. Ось. І тому, звичайно, ми сьогодні в православній церкві маємо певні такі історичні проблеми, які зробили для нас, скажімо так, якусь певну вакцину, як на це реагувати. Да? Тому ми дуже гостро зараз критикуємо на певні претензії Константинополя. Ми кажемо: стоп, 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 щось ми в історії проходили таке, щось Римом запахло. Може, не так ярко виражено, але, ну, чувствується цей душок. Тобто, коли одна церква починає втручатись в справи іншої церкви.
Нав'язувати.
І це є формула, яка називається папізм. Да? Тобто не в самому слові проблема, адже у нас теж є патріарх Олександрійський, який історично так сталося, в титулі має цю назву папа, Олександрійський, папа римський, ну тобто це отець.
В титулі своєму.
Да? Патріарх взагалі це перекладається як отець отців. І проблема не в слові папа, коли ми кажемо папізм. Папізм – це єресь якраз, яка засуджена нашою православною церквою, як намагання керувати іншими церквами.
До речі, хто керує православною церквою?
У нас в православній церкві устрій такий, що всі церкви є рівні, і, як ми вже сказали на початку нашої програми, церква – це містичне тіло Христа. І як може взагалі бути в тіло Христа людина головою? От вдумайтесь це, да? Я задаю це завжди питання католикам. Скажіть мені, будь ласка, от просто логічно, ну апостол Павло каже, що церква – це тіло Христа. Як може бути будь-який патріарх, в даному випадку вони кажуть римський папа, главою церкви? У них просто в їхній догматиці це відображено так: є видимий глава і невидимий. Невидимий для нас православної церкви теж Христос взагалі є глава, бо це його тіло, да? А в них якби є невидимий Христос, І видимий папа. От, і ми з цим не можемо погодитись. Я сказав чому, бо це нелогічно. Навіть чисто будемо говорити мовою, ну, скажімо так, розума. А у нас в православній церкві взагалі всі питання вирішувались соборно. Да? Тобто інший атрибут церкви, як соборність, коли всі збираються, ці питання вирішують разом.
Тобто у нас у православних навіть патріарх може помилятися, може бути засуджений собором єпископів.
Звісно, скільки патріархів в історії було чимало патріархів, котрі були засуджені як єретики, в тому числі римські папи. От я говорю, наприклад, конкретно, щоб не було, що ми назвали тезу. Наприклад, папа Гонорій, це був Шостий Вселенський собор, є в списку, кого цей собор засуджує як єретики. Тобто історія, навпаки, підкреслює, що папа Римський не може бути, як зараз вчить догматика католицької церкви, непогрішимий у справах віри та моралі. Часто люди, до речі, плутають цей термін, вони думають, що він не грішить. Так католики не вчать, і вони з цього сміються, коли їм це кажуть. Йде мова про те, що він не може помилятись, коли вчить як екс-катедра, тобто як вчитель церковний в питаннях моралі і віри. Але ми кажемо, от історія, Шостий Вселенський собор, папа Гонорій осуджений як єретик. Будь ласка. І так далі, є багато прикладів. Поясніть нам цей факт.
Дякую, отець Віктор. Наглядний приклад, я думаю, для наших глядачів. Тобто ми просто підведемо такий висновок до теми, що Христа ніхто не може замінити тут на землі. Тобто містичне тіло Христово, воно не може, її не може замінити людина гріховна. І тому православна церква, вона все ж таки є і керується собором, тобто як видимим управлінням видимої церкви є собор єпіскопів, помісний собор церкви. Ви згадали слово таке цікаве, я думаю, нашим глядачам буде як пентархія. Взагалі в сучасному суспільстві можна почути про кількість православних церков, які визнані чи не визнані у світі. Є поняття так зване диптиху. Тобто, що це таке? Пентархія, диптих, ці поняття, вони коли виникли і до кого вони були застосовані?
Пентархія – це слово латинське, яке говорить про 5 патріархів. В древності ми мали римського, константинопольського, антіохійського, єрусалимського та Олександрійського другого, я його пропустив в списку, тобто тому пентархія називалася. Пізніше почали утворюватись нові церкви. І, відповідно, утворювався слово диптих – це список.
І тут є різні поняття погляду на цей список, на цей диптих, іншими словами. Тому що грецькі церкви, вони вважають, що як Константинополь визнавав автокефалію тієї чи іншої церкви, а дуже часто цей процес був болючим через певні схизми, тобто розколи, так та церква й попадала в цей список. Наш погляд слов'янських церков взагалі такий, що при чому тут Константинополь, тому що йде мова про інші церкви, до яких він, наприклад, не мав відношення. І церква, яка надає, наш погляд такий, автокефалію, тобто вона називається церква мати, частина якої відділяється від неї, да? Вона, відповідно, коли надала цю автокефалію, в той час і формується та церква в диптиху. Це вже зараз так. Але, на наш погляд, диптих – це не просто історична справка, да? Тобто хто коли сформувався, туди і попав. Тому що тоді Константинополь мав бути не першим, як зараз, і не другим, як був, поки Рим був у нас.
Так.
Бо він сформувався, нам відомо, що Константин Великий...
Після Олександрійської, Єрусалимської церкви.
Але вона зараз посідає перше, перед тим посідала друге місце. Чому? По честі. Тобто є поняття, що диптих формується по честі. Тому, наприклад, Руська церква також. Вона отримала автокефалію аж коли? Ми говоримо про 16 століття, але зараз вона займає п'яте місце, причому це навіть греки визнають. Да? От далі вже йде два списка – слов'янський і грецький. Там, наприклад, одні кажуть, сербська церква на шостому місці, другі кажуть, що там грузинська церква, вже якби різні ці. В сучасності взагалі у нас виникло таке питання, що, наприклад, Руська церква надала своїй частині, яку вона християнізувала в Америці,
Американська православна.
Автокефалію в 1970 році. Це відомо як церква по-англійськи ОКА, скорочено, або Православна церква Америки. Константинополь не визнає цю автокефалію, бо він вважає, що тільки він має право надавати цей статус. Але він на цю церкву, яка є, не дивиться як на схизму, да? Він дивиться як на благодатну, він готовий співслужити з цими ієрархами, які є в ОКА, але в той же самий час і не рахує її російською. Нещодавно було його рішення по певній конфліктній ситуації в цій церкві, і він називав так звана Православна церква Америки, тобто не називає її російською церквою, бачите, хоча вона не є в диптиху. Ось так само подібна якась ситуація склалася сьогодні і у нас. Наша Українська православна церква була на соборі у Феофанії. Якраз ми зараз в травні місяці святкуємо річницю цього собору.
І вона була оголошена як повна по незалежності, і оголошені ті критерії, які приналежать якраз автокефальній церкві. Що це за критерії? Самий головний слово автокефальний – це слово «сам собі голова». Тобто, коли ти свого голову помісної церкви ні з ким не погоджуєш. Дотепер, до Феофанії, всі наші блаженніші митрополити, які в нас були в церкві, повинні були брати благословіння від патріарха Московського. Зараз це чітко наголошено, що подібного відбуватись не буде. Це є якраз саме головний критерій.
Головним критерієм.
Потім інші так само, які всі притаманні до Української православної церкви. Хоча в диптиху церков її поки що нема. Цей процес довготривалий, і так як зараз у нас він ще ускладнений тим, що є так звана Православна церква України, яку Константинополь створив, на наш погляд, не в законний спосіб, то це питання ще тим більше в плані термінів буде довгим.
Дорогі наші глядачі, хочеться ще раз нагадати вам, що ми дуже будемо раді за ваш зворотній зв'язок з нами, тому, будь ласка, пишіть нам побажання, запитання на нашу електронну адресу, яку ви бачите зараз унизу екрана. Ми будемо раді завжди відповісти і саме робити навіть програми на ті ваші, враховуючи ваші всі побажання. Отже, отець Віктор, продовжуючи тему нашої програми, все ж таки ми почали розмову про Томос, так? Тобто як документ, який у сучасному суспільстві його публікуючи, говорять, що саме він визначає автокефальність церкви. Все ж таки в історії церкви було ряд церков, які взагалі не мали такого документа, як Томос, а вони вважаються автокефальними. Чи є це настільки принциповий документ, на жаль, зараз через який роблять певні такі вкиди в засоби масової інформації?
Ну, ви вже самі сказали, отець Олександр, що є більшість православних церков, які не мають взагалі ніякого документу. Тобто, коли народжувалась нова церква, церква мати її просто відпускала, нічого не документувала. Коли появилась проблема в документації? Тоді, коли почались якісь умови ставитись, тобто при таких умовах ви повинні робити то і то. Це придумав чисто Константинополь в розрізі цього папізму, про який ми говорили. Якщо взяти останні 200 років, як він надавав автокефалії, порівняти всі ці томоси, які він надав, то будемо бачити, як це постійно з кожним томосом усугублювалось. Більше, більше всяких, скажімо, зірочок, да, як знизу під договорами ставлять, при такій умові, при такій. І тому сам Константинополь томосу немає. Ну тоді про що можна ще говорити?
Тобто наразі ця тема в якійсь мірі є вигідна для Константинополю, на якій просто йде маніпуляція і, можливо, в якійсь мірі і спекуляція історичними фактами. Да? Тобто, як в інакшому можна пояснити десь дії Константинопольського патріархату по відношенню до нашої Української православної церкви?
Ні, ну так як ми сказали, він зазначає в цих томосах різні обставини, коли він залишає далі контроль за цією церквою за собою. Тобто, якщо 200 років він відпускав з томосом Елладську церкву при певних умовах, там, то зараз вже ми бачимо з томосом ПЦУ, там взагалі цей список продовжений до дуже великих пунктів. Да? Тобто, фактично ПЦУ, воно і автокефальною церквою назвати не можна.
Я думаю, нашим глядачам буде цікаво, якщо ми продовжимо цикл саме про православ'я, як воно є. Наразі дякую вам за цю частину програми. Дякую нашим глядачам, які нас підтримують, лайкають, які поширюють наші відео. До наступних зустрічей. Ми обов'язково ще поговоримо про дуже важливі аспекти життя Православної церкви. З Богом, будьте Богом хранимі.
Залишайтесь Христом.